Уранці десятого жовтня російські війська обстріляли понад двадцять населених пунктів України, зокрема й столицю Київ. Унаслідок нападу одинадцять людей загинуло, приблизно дев'яносто дістало поранень і травм. Водночас було пошкоджено коло сімдесяти будівель, близько половини з яких об'єкти критичної інфраструктури. Руйнувань зазнали й багатоповерхові та приватні житлові будинки. Загалом ворог випустив вісімдесят чотири ракети, з яких сорок три було збито. В атаці брали участь і бойові безпілотники. Лідери країн Європи та С Ш А рішуче засудили удари по Україні. Так, президент С Ш А Джо Байден зазначив, що атаки на цивільні об'єкти демонструють надзвичайну жорстокість незаконної війни президента Російської Федерації Володимира Путіна проти України. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас закликала країни НАТО та союзників забезпечити Київ протиповітряною обороною.
Uh, we send a clear message.
Ми надсилаємо чіткий меседж усім українцям. Ми підтримаємо вас усіма можливими способами. І те, що ми повинні зробити, це обов'язково передати від союзників П П О, щоб українці могли захистити свої міста, своїх мирних жителів.
Співчуття громадянам України висловила й президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
I am shocked and appalled.
Я шокована і приголомшена жорстоким нападом на Київ та інші українські міста. Росія ще раз показала світові, ким вона є. Це терор і жорстокість. Винних має бути притягнуто до відповідальності.
Who are responsible have to be held accountable.
Маємо справу з терористами.
Президент України Володимир Зеленський провів термінові розмови з лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії та Нідерландів. Обговорили питання постачання зброї, а також можливість закрити повітряний простір над Україною.